Українська молодіжна організація «Пласт» не зраджує своїм традиціям. Більше місяця її члени проводили благодійну акцію та збирали для дітлахів з дитбудинків подарунки до Дня Святого Миколая. Цього разу вони завітали до вихованців обласного навчально-реабілітаційного дитячого центру «Горлиця». Подарувати дітям чарівну казку та часточку тепла – ось їхня сьогоднішня місія.
Святый Миколай был чудотворцем. Он раздавал подарки, помогал бедным. Вот такой был человек хороший.
І ось він завітав до них у гості з подарунками та різдвяною казкою. А допомогли йому у цьому українські пластуни, адже альтруїзм та волонтерство – головні принципи їхньої молодіжної організації. Допомагати та дарувати радість тим, хто найбільше цього потребує, хоча б на мить занурити дітлахів у казкову пригоду та нагадати – Святий Миколай не залишить без уваги жодного з них.
К Дню Святого Николая ставим сказку и едем к деткам в детские дома и показываем эту сказку, то есть дарим им чуточку тепла. Соответственно, если мы едем, то мы собираем подарки.
Вони довго чекали на чудо, і чудо здійснилось. Тепер із захопленням дивляться на молодих акторів та кажуть, що в майбутньому точно братимуть з них приклад.
Как-то неожиданно. Так, раз, получился сюрприз. Мне очень понравилось лично.
Самі пластуни запевняють, такі акції вже стали доброю традицією, бо не заради визнання їдуть до дітей, а щоб привнести в світ хоч краплю добра.
Мы выбираем те детские дома, которые действительно требуют какого-то внимания. Мы своими визитами хотим привлечь к этому внимание.
Адже в День Святого Миколая кожна дитина, нехай навіть із найвіддаленішого дитячого будинку, повинна відчути свято. Інна Лисак, Ярослав Шийко. Новини 11 каналу.
У Дніпропетровську волонтери однієї з організацій провели благодійний аукціон. Місцеві художники пожертвували десятки своїх робіт, щоб зібрати гроші для онкохворих дітей. Захід приурочили до Дня Святого Миколая. Запросили небайдужих городян, які були готові викласти кругленьку суму за картини та фотосвітлини. Вартість лотів коливалась від 200 гривень до 5 тисяч. Спочатку торгувались не дуже активно, але згодом учасники благодійного аукціону увійшли в азарт.
Стартовая цена 2000 гривен. Пожалуйста. Раз, 2000, 2400, раз, 2500, раз, 2500, два, 2600, раз, 2700, три сразу, ну можно, 3000.
Все вырученные средства после аукциона будут отправлены в помощь и на лечение детей, на приобретение медпрепаратов, на приобретение оборудования для ремонта отделений, для всех насущных каждодневных нужд болящих детей.